Ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу, любі наші молільники, браття, сестри, любі наші діти, дорогі наші спільночани, всі, які зараз є активними, які додають ту молитву в своїх сторінках, запрошують на молитву своїх друзів, ставлять свої вподобайки, сердечка, обійми. Все це працює тут для того, щоб ширити Боже Слово. Не будьте скупими на добре слово, не для того, щоб когось похвалити, бо про славу маємо тільки для Бога, а для того, щоб наша молитва ширилася світом і навертала якомога більше і більше народу, людей, особливо нас, українців, особливо тих, яких ми знаємо, самі себе через те, що дуже маємо багато до себе не раз запитань і не хочемо дати собі відповіді на те, що все починається з тебе. Дорогий брате, дорога сестро, все починається з нас, з нашої довіри до Господа, з нашої сім'ї і родини, дітей, онуків, рідних, близьких, приятелів, друзів, з домашньої церкви, з домашньої спільноти, з того порядку і ладу, з тої моральності і гідності кожного із нас, людини, яка сотворена на образ і на подобу Божу. Все це починається з нас. Напевне, кожен із нас був сьогодні у Божому храмі. А якщо не був, то, можливо, на те має ту якусь певну особливу причину. І кожному Господь буде суддя. Але знову ж таки, слова Господні ви мали нагоду прочитати. Зараз немає тої відговірки. Зараз, знаєте, коли я приходжу і маю нагоду бути в парафії кожного дня і бачу, як старенькі бабусі витягають із своїх гаманців чи своїх сумочок сучасні телефони і там щось читають, то вже немає такого: ой, в мене нема Біблії, в мене нема звідки прочитати. Все є, тільки бажання, тільки велике бажання. І тому сьогодні слово Петра, який говорить до Ісуса, коли це ти, вели мені йти до тебе по морю. І коли починає потопати, кричить ті слова: «Ісусе, рятуй мене, бо потопаю». Христос простягає йому руку і каже: маловіре, чого ти засумнівався? Поки вірив, доти йшов. Настрахався бурі, вітру, дощу, буревію, бо йшов по бурхливому морю Галилейському і почав потопати через одне єдине, почав сумніватися, почав втрачати ту довіру до Ісуса, почав сумніватися, що Він зможе.
Все це сьогодні волає Україна і український нарід до Господа. Господи, рятуй нас, бо ми потопаємо. А Господь говорить до нас: маловіри, не сумнівайтеся. Не сумнівайтеся, тільки тримайтеся одного Бога, тримайтеся і довіряйте Йому одному, єдиному, уповаючи в любові Божій і, звичайно, в любові до ближнього. Все це воно буде дано кожному, хто не має сумніву, хто вірує, хто очищується. Все це дано для примирення і покаяння, все це дано для того, щоб ми пройшли всі ці випробування, на жаль чи на щастя, я не хочу це коментувати. Весь суд і вся слава, і всі випробування, чи всі десь наші упередження, чи що інше, ми думаємо так, як ми це розуміємо. Але план Господній для нас є для того, щоб ми очистилися, щоб ми пройшли оце, що називається дорогою очищення і примирення, щоб змінили своє життя, щоб не поверталися до тих старих провин, які ми часто повторюємо, і вони для нас залишаються тими налоговими гріхами, з якими не можемо дати собі ради. Тому слова Петра: «Ісусе, рятуй мене». Ісус рятує, входить в човен і все вщухає, нічого немає, все зупиняється, тому що є слово. З нами Бог. Розумійте, народе, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Коли Ісус увійшов до човна, де були всі інші апостоли і учні, все зупинилося. Вщухла буря, перестали бити хвилі, заспокоїлася погода. Всі зрозуміли, що Ісус з ними. Але тоді де наша віра? Що потрібно для того, щоб мати віру у Господа? Напевне, довіряти. Довіряти щирим серцем, відпускати своє життя у обійми Христа Бога, який супроводжує кожного з нас. Застановімося над цим словом. Бо зараз будемо проголошувати нашу молитву, яку ми проголошуємо вже певний час. І тут теж треба дати відповідь, чи довіряю я зараз цю хвилину, цей час Господу і всі свої намірення, які я хочу і прагну Йому піднести, чи я насправді вірю, що вони мені прийдуть на благо, і чи я довіряю, що Господь може запанувати в моєму житті і вчинити по тій волі, якій я прошу. А саме головне, пам'ятаємо слова Ісуса, які неодноразово є прикладом в молитві, де описують апостоли, євангелисти, які були свідками наочними цього, який молився до свого Господа, Творця, І часто говорив: нехай чиниться, Господи, не моя, а Твоя воля, я готовий її прийняти, дай сили і кріпості знести, як радість, так і терпіння. Тому, любі, довіряємо Господу, і Ісус сьогодні подає Петрові руку. Ісус сьогодні подає Україні руку, українцям, усім, головно страждаючим і терплячим, особливо нашим воїнам, захисникам і захисницям, родинам наших героїв, усім нам подає нам руку і запрошує нас до того човна, човна спасіння, човна тої справедливості і миру. Ходімо разом з Христом і повірте, Божа ласка і велике спасіння буде разом з нами. Запрошую всіх до молитви. Поширюйте, ставте вподобайки, будьте активними на молитві, не дрімайте. Не треба. Дякуємо Богові за сьогоднішню неділю, за ту прекрасну погоду, за такий гарний рясний дощик, який сьогодні в нас падав, хвала Богові. Тому нехай Боже благословення буде над нами. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого, перед усіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, на віки віків. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш перший десяток всі разом, додаємося до молитви, разом прославляємо Господа. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося наш другий десяток, спільна молитва до Господа і подяка. Подяка за всі отримані ласки, подяка за кожного молільника, який сьогодні, можливо, вперше доєднався до нас. Записуйтеся до молитви, стежте за сторінкою і завжди пам'ятайте, що Божа присутність в нашому житті завжди є. Тому дякуємо Богові за його ласки. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Молимося наш третій десяток, наша спільна молитва за наше воїнство, за кожного героя, за захисників, захисниць, поранених, полонених, пропавших, тих, що сьогодні разом з нами на молитві, тих, що зараз на передовій, тих, що сьогодні ціною свого життя, віддаючи його заради нашого спасіння. Молитва за родини, за матір, за батька, нашого героя, дружину, дітей, брата, сестру, приятелів і друзів, за всіх, що сьогодні потребують отої духовної підтримки, лікування ран війни. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, наш четвертий десяток, молитва за сім'ї наші, за родини, молитва за взаємне прощення, за примирення і покаяння, за посіщення Духа Святого, молитва щира за кожного хто сьогодні з вірою і любов'ю приступає до молитви. Молитва за кожне намірення і прохання, яке ми склали у місяці серпні і зараз в часі молитви нашої вервички складаємо, яке підносимо до Бога за хворих, немічних, страждаючих, духовно і тілесно, молитва за подорожуючих і тих, що в чужині, молитва за всіх, хто з вірою і любов'ю приступає до милосердя Господнього. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш п'ятий десяток, наша молитва, яку приносимо до Бога в місяці серпні за душі наших загиблих героїв. <clears throat> Молимося щиро. Молимося за душі убієнних в часі війни, молимося за душі спочивших наших рідних, близьких, пам'ятаючи їх пам'ять. Молимося за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти. Усім творимо вічною пам'ять.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословіння Господнє Отця, Сина і Святого Духа нехай зійде і буде разом з нами. Любі молільники, браття, сестри, хвала Богові і велика подяка, що ми знову тою великою громадою духовною, тою великою спільнотою молимося щиро, тримаємо той духовний стрій, тримаємося, не зраджуємо самі собі, не зраджуємо Господу, завжди збираємося на молитву кожен. І тут не йдеться про особливу трансляцію, ні. Йдеться, щоб ми навчилися завжди говорити з Богом протягом дня, зранку, в обід, вечір, Тоді, коли ти відчуваєш цю велику потребу, а потреба є кожного разу. Тому дякую Господу за дар служіння кожного з нас. Ми знову підсумовуємо неділю. Завтра починається 10-й тиждень по зісланні Святого Духа, тому прошу Бога переночувати ніч. Завтра, дай Боже, зустрітися в цей час. І знову ж таки завтра ми йдемо в ту подорож життя. Знову та поміч, знову ця підтримка, знову це добре слово. Завтра з Божої ласки будемо мати, де скеруємо відправлення наших вервичок. Завтра маємо допомогти так само тим, хто є в потребі, хто є одинокий, хто є потребуючий. Все ж таки є нагода завдяки вашій підтримці, бо Господь діє через кожного з нас, тому не зупиняємося, а активно завжди допомагаємо. Хто матеріально, хто видимо, хто невидимо, хто добрим словом, хто молитвою, хто підказкою, але ділімося добром заради того, щоб це добро завжди торкалося кожного з нас. Тому вірю, що Господь дозволить нам бути разом, тому всім бажаю спокійної ночі, чекаю на ваші молитовні наміри, доєднуйтеся до молитви на місяць серпень, складайте свої побажання і велика дяка всім доброчинцям та жертводавцям. Слава Ісусу Христу!